Наносимо Innenbasis фарби. Чому? Беремо перле фарбе, беремо перле фарбе матове. Так, вам не почулось, перле фарбе матове. Спочатку ми починаємо наносити перле фарбе матове на поверхню. Далі буде затоноване перле фарбе матове. Так, наніс його такими хрестообразними рухами, розложив по нашій поверхні, даємо йому капельку підхватитися і формуємо малюночок. Так, а тепер ми наносимо матове перле фарбе. Перле матове висохло, має ось такі переливи від преломлення світла. Смотриться дуже чудово, прямо я б сказав би дуже. Звісно. Тобто, може отак горіть, а може ось так от. Вообще клас, вообще клас. Перле звичайне. Отак ми з вами порівняємо, як воно між собою.